350 тисяч кілометрів, а можна садити кукурузу. Знаєте, що це відбувається? А просто банально, за того, що цей мотор треба було перепакувати на 200. Якщо б ти його на 200 тисячах перепакував, у тебе б такої проблеми не було. Тепер пояснюю, от коли в тебе тече от це масло, давай так, куди воно попадає? На стабілізатор. Стабілізатору що буде, Льоша?
Гайки.
Пізда, правильно. Воно тече на подушку масляну, наприклад. Що буде?
Пизда.
Пізда. Тече на подушки двигателя, покажи. З клапанних криш. Вот, показуй. Посмотри, що їм буде?
Пизда.
Правильно. Тече на вихлопну систему. Може ця машина загорітися?
Може.
Покажи, показуй. Дивись. Смотри. Дивись, що тут происходит. Це мотор 2018 года. Машина, всі, що хто бачить, AmaroK. Трьохлітровий дизель на повній комплектації. К чому це все приводить, эта течь? По-перше, проїбав масло, що може случитися? Мотор вийде со строя. Генератор може вийти?
Может.
На ліганце. Ролики, ремні. Це все виходить зі строю, тому що масло попадає у вас і ремінь цей роз'їдає. В якийсь момент роз'їдає у вас ремінь, і от ця помпа перестає крутитися. Коли помпа перестає крутитися, Льоша, що настає мотору?
Пизда.
Пизда, правильно. Поэтому людина. Покажи масло. А, це ж ці, скажи мені, як вони розказують в Audi, Volkswagen, Porsche, Mercedes, всі. Масло міняти треба раз міняти 15 тисяч кілометрів. Раз 15 тисяч кілометрів, це в тебе виходить 25, тому що ніхто ж не вважає, скільки на холостих тарабанить ця машина, правильно?
Ну да.
І от покажи вот это масло. Що це? <laughs> Отработка. Так, пошли. Якщо в цій Audi вот этот мотор снять, це просто опустить подрамник, то тут в AmaroK ціла процедура. Надо поднять кузов, мотор находится на раме, работа не из легких.
Я тебе больше скажу. Для того, чтобы поднять вот этот кузов, надо сначала поднять жопу, убрать, потом поднять этот, потом жопу поставить назад. Пока ты не поднимешь жопу, ты этот кузов не уберешь.
Короче, як машина собирається, так і розбирається.
100%.
Так, по коробке, смотри. Коробка, що ти, брат, напоминає? Каєн, Таурег, дизельний, 2014 года.
Стопроцентный.
То же самое, смотри, все на защелках, на фланцах. Посмотри, що робиться на редукторі.
Угу.
Редуктор весь в маслі, сальник, що роз'їдає, роз'їдає. Так ти посмотри, як масло летіло у тебе, а на коробку.
Угу.
Бачиш? Поэтому двигателя треба перепаковувати раз в 200 тисяч. Перепаковка — це поміняв уплотнення, резиночки, сальнички, і воно у тебе потім їздить. Якщо цього не зробити, буде проблема з цим двигателем, і ви потім попадете на гроші. А потім будете жалітися: "Ой, блядь, дорогий ремонт". Звісно, дорогий, тому що якщо ви зараз поміняли б резинки, а зараз купити дві подушки треба, сальники, ремні, пороз'їдало все.
Ну да.
Логічно? Поэтому, Петрович, мы работаем. И вот этих мух треба помыть. Бо це теж плохое охлаждение. По-нормальному, як люди всі сеточки ставлять, да?
Угу.
Так, все, тигр, погнали, работаем, давай.